Мирного дня вам, безпечного, спокійного, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні запікатиму в духовці бройлера. Хочу з вами поділитися своїм рецептом. Для запікання беру невелику птицю, щоб вона краще і швидше приготувалася. Тушку можна маринувати. Приготувала ось такий рідкий маринад. До води додала сіль, цукор, духмяний перець, перець горошком і лавровий листок. Хвилинку другу покипіло, щоб спеції гарно віддали свої аромати. І все, маринад готовий. Покипіло 2-3 хвилинки, охолодила. І тепер тушку буду просочувати оцим маринадом. Найкраще це робити з допомогою шприца. Набираю маринад в шприц і вколюю в тушку. І тепер сухі спеції зверху. Посипаємо тушку з одного і з другого боку. Сухі спеції – це просто звичайна приправа до м'яса або до курки. Закладаємо промариновану тушку в рукав для запікання. Якщо птиця більша і не вміщається, тоді просто гарно обмотуємо фольгою і ставимо в розігріту духовку. Ну і останній штрих – ще один маринад для гарної рум'яної смачної скоринки. Мед, гірчиця і соєвий соус. Приблизно годинку при температурі 210 градусів. Тепер акуратненько, дуже обережно розрізаємо пакет. І тепер змащуємо тушку медово-гірчичним соусом.
І знову ставимо в духовку на кілька хвилин для гарної рум'яної скоринки. І ось така смачненька курочка у нас вийшла. Соковите ніжне м'ясо, добре приправлене спеціями. І то таки смачно. Як бачите, приготувати таку смакоту зовсім не важко.